Привіт! Сьогодні ми пограємо в ще одну цікаву гру, яка називається "Море хвилюється". Готуйся і починаємо. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Подивіться, дітки, та це ж краб. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Дітки, подивіться, які гострі зуби у акули. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Дітки, подивіться, та це ж веселий дельфінчик. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Та це ж весела зірочка, давайте разом потанцюємо. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Та це ж великий кит, який грається з водичкою. Давайте разом з ним пограємо. Дякую за увагу. До зустрічі!